Найкращий подарунок на чотирнадцяте лютого отримали чорноморські русалки. Їм росіяни відправили Кунікова. Хоча, якщо бути точнішим, подарунок цей надіслали українські дрони «Магура В п'ять», які й атакували великий десантний корабель окупантів «Цезар Куніков». Напад вночі здійснили кілька морських безпілотників. За схожою схемою вони напередодні потопили російський ракетний катер. Думаєте, окупанти зробили висновки і краще підготувалися? Може, тримали на поготові автоматичні спарені гармати? Ні, вони використали іншу грізну зброю – Ваньку з автоматом. Тож, хто сильніший, український дрон чи Ванька з автоматом? Я не буду вас питати, бо результат двобою вже відомий. Перший дрон влучає у носову частину, це слабке місце великих десантних кораблів. Наступний перевіряє на міцність борт судна та влучає у відсік силовою установкою. Туди ж поцілив ще один безпілотник, тому для останнього Магура В п'ять роботи було обмаль. Це зафіксувати, як Цезарь Куніков вже зі значним креном на борт помалу відправляється перевірити тих, хто проживає на дні моря. Цезарь Куніков став вже четвертим російським В Д К, який був знищений силами оборони України. Тепер у строю Чорноморського флоту Р Ф з чотирьох таких кораблів цього проєкту залишилося лише два. До цього ракетним ударом ніч на двадцять шосте грудня двадцять третього року в окупованій Феодосії був знищений Новочеркаськ. Але у складі їхнього Чорноморського флоту є ще два великих десантні кораблі іншого проєкту – це Ніколай Фільченков та Орск. Дивно, що не бо був в них ще один такий В Д К, схожий Саратов, однак у березні дві тисячі двадцять другого року його атакували ракетою у Бердянську, тож тепер він фігурує лише у статистиці втрат, які публікує наш Генштаб. За поступове переведення Чорноморського флоту під воду відправили у відставку його командувача Віктора Соколова. Принаймні про це пишуть за Інсайдер та Крим Реалії. Та напередодні вторгнення Р Ф затягнуло у Чорне море додаткові великі десантні кораблі з Балтійського та Північного флоту. З Балтики три В Д К – це Корольов, Мінськ та Калінінград, а з Північного моря це Оленегорський Горняк, Георгій Побєдоносець та Петр Моргунов. Деякі з них, щоправда, вже адаптувалися до умов Чорноморського флоту Р Ф. Оленегорський Горняк зазнав значних пошкоджень у серпні двадцять третього року після удару морських дронів у районі Новоросійська. А в наступному місяці В Д К «Мінськ» був знищений крилатими ракетами Storm Shadow в окупованому тимчасово Севастополі. Таким чином, у росіян на Чорному морі залишилося вісім В Д К, щонайменше два з них на ремонті в окупованому якраз Севастополі. Побудувати такого нового Кунікова вони вже не зможуть, про це пише Defense Express. А щось схоже вартуватиме аж понад двісті мільйонів доларів. В силах оборони України знищення цих кораблів називають успіхом, адже окупанти використовували їх для транспортування зброї, боєприпасів та живої сили, тож логістика тепер буде порушена. А ще вони не зможуть висадити десант на берег Одеси, про що так мріяли. Росіяни ж діють по класиці, спершу все відкидають, потім пошкодження кораблів називають мінімальними. А зі знищеним Куніковим вони пішли ще далі, назвали його старим та неефективним в сучасних умовах, тож його не жаль.
А знищувати кораблі та іншу техніку окупантів легше за допомогою західної зброї, якої так не вистачає захисникам України. Про зброю та нові безпекові гарантії саме і домовлятиметься президент Володимир Зеленський під час свого європейського турне. Нова архітектура безпеки для України, нові можливості. Робимо все, щоб якнайшвидше закінчити війну на справедливих українських умовах та забезпечити надійний мир. Таким повідомленням він розпочав це турне. Стартувало воно з Німеччини. Саме з цією країною шістнадцятого лютого Україна офіційно підписала угоду про гарантії безпеки. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц анонсував понад п'ятнадцять мільярдів євро допомоги, які передадуть нам впродовж цього року. І ще на один мільярд – це суто військова допомога. Це гаубиці та ракети для систем П П О, наприклад, Айріс-Ті. І на завершення про математику. У багатьох з нас ранкова рутина включає в себе перегляд щоденної статистики втрат окупантів, яку публікує Генштаб. Ну і ми радіємо, коли там пульсують літаки, гелікоптери чи навіть кораблі. Але найбільше число втрат окупантів – це якраз у живій силі. Так от, сьогодні їх стало чотириста тисяч. Це неймовірне число, таке навіть важко осягнути, бо чотириста тисяч – це населення великого міста. З чим ще можна порівняти таку кількість? І щоб дізнатися, ми попросили зробити це штучний інтелект. Отож, якщо всіх ліквідованих окупантів рахувати зі звичайним середньостатистичним ростом і поклавши одного на другого і так далі, матимемо аж сімсот кілометрів. Це більша відстань, ніж між Києвом та Львовом чи Лондоном та Парижем. До речі, про Париж. Так от загальна висота цих всіх окупантів більша, ніж у двох тисяч Айфелевих веж. Ну і за річку Рейн, наприклад, це теж довше. Однак найкращу аналогію придумали у Генштабі, де і підраховують ліквідованих окупантів. Так от, цієї довжини вистачить, щоб дістатися до Міжнародної космічної станції і повернутися назад. І все це завдяки дуже важкій і постійній праці усіх оборонців України, бо вони – це космос. Тож допомагайте силам оборони, бережіть себе і залишайтеся на зв'язку.